Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із відео, присвяченому відзнаці, ну і власне посвідченню учасника бойових дій, які мені видали цими днями командири. Це рік і 8 місяців, як я безпосередньо беру участь в захисті України, виконую бойові задачі в зоні бойових дій. От. Разом з нею там ще є талони А4 формата, ну такі талончики на нарізці аркушика, на пільговий проїзд на там різному виді транспорта, авіа, залізничний. І отака от, не знаю, чи це медаль, чи значок, я їх не відрізняю, чесно кажучи. Спереду совєтська ця жінка, так, висока, яка стоїть в Києві, напис «Ветеран війни», і позаду учасник бойових дій. І скажу вам відверто, ну, ви чудово знаєте, що безпосередньої, так, участі конкретно з автоматом там в шанцях я не стояв по коліна в крові і глині, але так само не башляв нікому, щоб десь там поїхати, постояти на нікому не потрібному там якомусь блокпосту 3 місяці, щоб вирвати УБДшечку і благополучно там насолоджуватися пільгами, які вона надає. Тому мені за неї не соромно, я маю на неї право, вважаю, що я її насправді заслужив, працюю сумлінно, воюю сумлінно і більш того, вже отримав перші пільги, скористався першими пільгами на сплату отримання вищої освіти, яку цього року, 23-го року, почав, ну, отримувати, так? Там 4,5 роки буде для неї потрібно, коли все буде нормально. І так собі уявляю, що до того часу, коли я до того доживу, так, і буду продовжувати боронити Україну в лавах Збройних сил України, це мені, ну, вища освіта, зокрема, допоможу набувати, ну, трохи більшої, скажімо так, ваги в плані посади, щоби дещо трохи менше людей мені, ну, розповідали довгі нецікаві історії. Так? Тобто, щоб я не казав там механіку водію, що на машині має бути зроблено те, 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 твої і прямі посадові обов'язки, і це безпосередньо врятує життя тобі і є запорукою успіху бойової операції. Щоб він мені там не казав, там, не воював, не тренди, так, або, ну, це моя особиста справа, щоб я конкретно казав добродію зробити це, це і це на виконання 4 години.
Інструмент маєш, якщо не маєш, який потреба, який треба, надав, прийшов, перевірив. Це основний рушій, який мене спонукав записатися до вишу цього року. От так. Тому воюємо далі, виконуємо бойові задачі і щасливий бути в товаристві таких позитивно небайдужих людей, які є однозначно з поміж вас, любі глядачі. Слава нації!